Вітаю на каналі! Сьогодні готуємо нереально смачну лазанью на лаваші. Вона виходить дуже ніжною і смачною. Ця страва підійде як для кожного дня, так і для святкового столу. Починаю з приготування білого соуса. Викладаю на пательню сорок грам вершкового масла і розтоплюю його. Додаю дві з половиною столових ложки борошна і перемішую до однородності. Трохи обсмажую і додаю молоко з вершками. Можна брати просто молоко три і два відсотка жирності. Добре перемішую, щоб розійшлися грудочки. Коли соус почне густіти, додаю дрібку солі та одну четверту чайної ложки мускатного горіху. І варю ще дві хвилини, добре мішаючи. Щоб соус був однорідний без грудочок, перебиваю його блендером. Я зробила більше соуса. Для лазаньї кількість інгредієнтів можна зменшити вдвічі. Далі на рослинній олії обсмажую цибулю, нарізану кубиком, до золотистого кольору. І додаю фарш. У мене свинина з курятиною. Обсмажую фарш на протязі десяти хвилин, добре мішаю, розбиваючи грудочки. Далі додаю перець, сіль та томатну пасту. Все добре перемішую і смажу на середньому вогні п'ять-сім хвилин. Можна додати сушений базилік, якщо любите. Перекладаю готовий фарш в тарілку. Натираю сир на крупну тертку. Два середніх томата заливаю окропом, даю трохи постояти та очищую шкірку.
Нарізаю томат пластинами. Далі нарізаю лаваш по розміру форми. У мене скляна форма двадцять два на двадцять два сантиметри. З двох лавашів вийшло чотири цілих листка та два з половинок. Починаємо збирати лазанью. Викладаю лаваш, змащую його білим соусом. Залишки забираю пензликом. Зверху викладаю фарш рівномірним шаром. І присипаю сиром. Накриваю лавашом з двох частинок, його краще покласти всередину, на якість та зовнішній вигляд це не впливає. І знов повторюю ті самі дії: соус, фарш, сир. На останню частину лаваша наносимо соус, томати, нарізану петрушку та сир. Ставлю в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів, на двадцять п'ять хвилин. Лазанья готова. Виглядає дуже апетитно, а аромат стоїть на всю квартиру. Розрізаю цю смакоту. Ріжеться легко. Добре відходить від форми. Ммм, як смачно! І так, лазанья має дуже гарний вигляд, неймовірний аромат, а на смак просто бомба. Раджу обов'язково приготувати. Всім смачного!